Часто, коли ми будуємо свій бізнес, ми зустрічаємо різні труднощі. В різних сферах це важко очікувати, так як підприємцю вам просто потрібно <laughs> очікувати, що будуть неочікувані задачі. Так от, що допомагає, це з'єднання з вашим чому. Це як якір у шторм або як парус. Це ваша місія допомагає вам рухатись, тому що ваша місія більша за вас. І коли ви робите ваші маленькі маркетингові обов'язкові речі, вашу маркетингову зарядку, ваша місія вам допомагає. І потім, коли ви проводите майстер-класи, тренінги, челенджі, інші інструменти лідгена, то саме ваше з'єднання з вашою місією допомагає вам будувати бізнес з правильною енергією, тому що людей обманути досить важко. Вони відчувають, навіщо ви це робите. І коли ви з щирою душою, з щирим серцем хочете їм допомогти, вони теж відчувають. Чим більше ви з'єднані з своєю місією, тим краще росте ваш бізнес, тим більше магнетизму у вас, як у лідера та як у лиця бренду. Тобто пам'ятайте про свою місію. Коли вам важко, згадуйте про це. Коли ви думаєте, що о, люди думають, що я їм щось продаю. Ні, ви їм не щось продаєте, ви їм допомагаєте. Гроші – це лише невелике вираження енергії, яка повинна йти і в один, і в інший бік. Тому що якщо ви будете допомагати тільки безкоштовно, люди не будуть використовувати це, вони не винесуть ціну, тому що енергія має рухатися в два боки, а не лише в один. Тому з'єднуйтесь зі своєю місією, пам'ятайте ваше чому і змінюйте ваш маленький шматочок світу.